Близько двох місяців тому ми запитували у рівнян, чи знають вони, хто є керівником нашої області. Тоді лише одна людина назвала ім'я Віталій Чугунніков. Тому ми вирішили порадити пану Віталію своїми вчинками дати про себе знати. Чи вийшло це у нього сьогодні у опитуванні?
Голова облдержадміністрації?
Ні, не знаю.
Не знаю.
Ні, не знаю.
Ні.
Ну, це ні, почекай. Це наш голова держадміністрації Віталій Чугунніков. Це є такий хлопець у нас. Я з ним особливо не знайомий, не спілкувався, але по, читаю по газеті Рівне вечірнє, то отзиви непогані про нього йдуть.
Сотня. Погиб.
Ні, ні, це керівник нашої обласної державної адміністрації.
Я перший раз чую.
Ні.
Чи знаю я Віталіка Чугуннікова лично, не знаю.
Чи знаєте ви, хто такий Віталій Чугунніков?
Я знаю, хто такий Віталій Чугунніков.
Ні, ви знаєте, от, вибачайте, Чугунніков, Чугунніков. Ні, не знаю.
Ні, не знаю.
Ні, не знаю. Чугунніков? Щось таке знайоме, ні, не пам'ятаю.
Так, це голова облдержадміністрації.
Як бачимо, ситуація із впізнаваністю імені дещо покращилася. Проте є люди, які й досі не знають. Для них ми нагадаємо: президентом України є Петро Порошенко, прем'єр-міністром Арсеній Яценюк, а головою Рівненської облдержадміністрації Віталій Чугунніков. І ми, люди, які завжди готові прийти на допомогу. Тарас Дудей, Павло Невесенко у ритмі подій.